Фінал Кубка Азії формата Ю сімнадцять. Пригороди Джиди, Таїф. На стадіоні одного з принців наслідних, двадцятитисячному затишному стадіоні у неділю двадцятого квітня грають фінал. Узбекистан Ю сімнадцять, Саудовська Аравія Ю сімнадцять. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Отже, Узбекистан і Саудовська Аравія саме в форматі Ю сімнадцять тільки зустрічались чотири рази за всю історію футбола саме в форматі, наголошую, Ю сімнадцять. Три перемоги у Узбекистана. Одна нічия була зафіксована один один і нуль поразок для Узбекистана. Саудовська Аравія жодного разу не вигравала у Узбекистана Ю сімнадцять. Це говорить про те, що юнацький молодіжний футбол в Узбекистані найсильніший в Азії. Але у мене завжди е, в зв'язку з цим з'являлося запитання: а куди ж діваються ці таланти молоді, коли підростає молодь і становляться вже вони гравцями основної зборної, дорослої? Що трапляється з цими юнаками? Ніхто ніколи не задавав собі таке запитання, або, можливо, не собі, а тому, кому потрібно їх задавати. Хай це буде на вирішення людям трішки там вище, а ми з вами будемо просто спостерігати, вболівати і прогнозувати. Я вважаю, що буде цілком правильно підтвердити найкращий статус для Узбекистана Ю сімнадцять як найсильнішої азійської юнацької збірної.
Тут важко не погодитись. Найкращий рівень поки що і дитячих школ, академій в Узбекистані щодо юнацького і молодіжного футболу. Ще раз повторюю, це дуже важливо. Тут і саме тут куються кадри для майбутніх дорослих збірних і для заявлення про себе на міжнародній арені. Тому ось ці хлопці кують перемогу, головну перемогу для, вже заглядуючи наперед, для дорослої збірної Узбекистану. Так що, друзі, переглянувши всю статистику, всі особисті зустрічі, як грали Узбекистан, передивився Ю сімнадцять, як грали саудіти. Ну, я вже сказав, що Узбекистан виграв три, одна нічия і нуль поразок проти Ю сімнадцять із Аравії. Загальний рахунок, до речі, сім один за чотири матчі. Там був один матч три нуль, один матч два нуль і одна перемога була один нуль на користь Узбекистана. І нічия один один. Тому ми отримуємо загальний рахунок сім один. Знаєте, я все ж таки вважаю, що матч буде важким. Причина вам відома. Причина наявна, тому що ось цей фінал Кубка Азії Ю сімнадцять буде проведений так само, як і всі основні матчі цього кубку, на саудітовській землі. А саме в пригороді міста Джидда. І це піде трошки на користь Саудівській Аравії, але не настільки, щоби виграти цей кубок. Я думаю, все ж таки виграє фінал Узбекистан. І саме юнацька збірна Узбекистану Ю сімнадцять стане володарем Кубка Азії дві тисячі двадцять п'ять. Саме в форматі Ю сімнадцять. Не треба лякатися цієї цифри Ю сімнадцять. Це майбутнє футболу не тільки Узбекистану, а і Азії, і світу, друзі. Так що Узбекистан, Алга, вперед до перемоги. Україна з вами, вболівальники з України підтримують завжди і вашу дорослу збірну, і молодіжну, і юнацьку.
Алга, Узбекистан! Україні слава! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Я бажаю всім, всім, всім у ці святкові дні тихих свят, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!